Кожен кущик на вашому подвір'ї матиме бездоганну зачіску. І все завдяки компактним та легким електроножицям штиль HSE 52. Сучасний рівень ергономіки дарує відчуття продовження дбайливих рук господаря і виключає передчасну втому.
Надаючи форму живоплоту чи декоративним рослинам, власник заміського будинку проводить багато часу, тримаючи інструмент на витягнутих руках. У таких умовах вага набуває ключового значення. При високій потужності 460 Вт електроножиці важать всього 3,1 кг.
Ви можете цілком зосередитися на своїх творчих задумах, від яких навіть робота двигуна не буде відволікати. Модель HSE 52 не утворює вібрацію. Чистий якісний зріз забезпечують швидкі ножі з загостреними з обох боків зубцями.
Фірмові ножиці заточуються за допомогою інноваційних лазерних технологій і відшліфовуються спеціальним алмазним інструментом. Мають загартовану ріжучу кромку. Довжина ріжучої частини ножиць складає аж 500 мм, відстань між зубцями 23 мм. Задля попередження пошкодження ріжучих елементів, які можуть трапитися, наприклад, під час обрізування вздовж стін чи бордюрів, розробники передбачили захист. Ось він – спеціальна металева п'ята, обмежувач різу. А такий заокруглений виступ є інтегрованим захистом від порізів.
Ну і, звісно, світовий виробник пильнує безпеку користування інструментом. HSE 52 оснащені спеціальним механічним гальмом, яке здатне моментально зупиняти ніж після вимикання. Вбудований пристрій для розвантаження мережевого кабелю від натягу надійно фіксує його та попереджає випадкове висмикування чи від'єднання від електромережі.
Хочу звернути вашу увагу на ось такий компактний захист для рук. Його розмір та форма продумана та зважена максимально. З одного боку, це наша з вами безпека під час роботи, з іншого – ножі та живопліт весь час у полі нашого зору. А після роботи, завдяки ось такій провушині, для компактного зберігання, ножиці можна легко підвісити на гачок у вашому гаражі.
Маючи такого помічника, власники садів з легкістю і задоволенням доглядатимуть за своїми зеленими насадженнями. Звичайно, за умови, що придбали ви його у офіційного дилера бренду «Штиль» в магазині «Добрий господар».